шостого грудня, в День Збройних сил України, коли віддають шану військовим, в Коростенській громаді відбулось урочисте відкриття двох меморіальних дощок загиблим захисникам Ігорю Тичині та Віталію Каленському. На подвір'ї Коростенського міського ліцею номер десять відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки на честь учасника АТО Ігоря Тичини. Її встановили на фасаді навчального закладу, де навчався захисник. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, підписавши контракт про військову службу у тринадцятому окремому парашутно-десантному батальйоні дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, Ігор Тичина став військовим. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Нью-Йорк Донецької області, Ігор отримав смертельне поранення від кулі снайпера та помер у госпіталі першого січня дві тисячі двадцять другого. Йому назавжди залишиться двадцять один.
Я хочу побажати всім присутнім цінувати життя, цінувати тих, хто поруч біля вас, допомагати, підтримувати всіх, не забувати за наших захисників, які щодня стоять на наших бойових позиціях. Ну і, звісно, пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за захист нашої територіальної цілісності країни.
На урочистій церемонії відкриття меморіальної дошки воїну були присутні мама, рідні, друзі, педагоги та учні. Виступаючи, висловили велику вдячність матері за те, що виховала справжнього патріота України, який віддав за неї своє життя.
Ми втрачаємо кращу еліту нашої держави Україна. Тому шкода, тому сльози навертаються, тому ми і повинні пам'ятати про наших героїв, про наших хлопців, про наших захисників. Честь і хвала нашим героям за їх невмирущі подвиг, які вони зробили. Ми будемо про це завжди пам'ятати.
Він був дуже доброзичливим, дисциплінованим учнем нашої школи, спортсменом. Сьогодні про нього сказано дуже багато прекрасних слів, тому що тільки сильна людина зможе служити, захищати свою батьківщину.
Станом на шосте грудня дві тисячі двадцять третього року в Коростенській громаді за незалежність України вже загинуло дев'яносто вісім захисників. Ми не знаємо, що нас чекає попереду, але ми точно знаємо, що не маємо права забути жодного захисника, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас, говорила на відкритті меморіальної дошки Віталію Каленському.
Це людина-герой, людина-патріот, людина, яка вболіває за життя інших, за свою державу, за Україну, за людей. Дуже страшно, дуже важко, дуже неприємно втрачати таких людей.
І оця дошка, яку ми сьогодні відкриваємо разом з вами, це підтвердження того, що ми ніколи і нікого не забудемо з наших героїв.
Меморіальну дошку Віталію Каленському встановили на приміщенні податкової інспекції, де він працював. На відкриття зібралися рідні, друзі, колеги, побратими, з ким пройшов АТО, з ким захищав Україну з лютого дві тисячі двадцять другого по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року, коли загинув біля Авдіївки на Донеччині.
Я познайомився з Віталієм під час антитерористичної операції ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Пам'ятаю, що він був відповідальний, чесний, принциповий військовослужбовець. Потім у дві тисячі двадцять другому році нам довелося разом виконувати військові завдання по обороні та охороні об'єктів міста Коростеня. Віталій віддав за наше світле майбутнє, за нас з вами найцінніше, що є у людини. Він віддав своє життя.
Це була та людина, яка не боялася жодних перешкод, жодних труднощів. Ми щиро співчуваємо всім рідним. Ми знаємо, що у вас дуже важка туга на серці, вона буде триматися ще довго. Але повірте, він був справжньою людиною.
Ми, вчителі і однокласники Віталія, пам'ятаємо його як справжнього, доброзичливого, вірного, веселого, життєрадісного друга і товариша. Він завжди міг прийти на допомогу.
Лише сорок сім років земного життя відміряла доля Віталію Каленському. Добрий, щирий, завжди усміхнений, надійний чоловік та люблячий син. Таким він залишиться в пам'яті назавжди.
Вдячна всім сьогодні, хто прийшов склонити голову перед моїм сином, перед нашим сином, який віддав своє життя за нашу вільну Україну, за наш народ і за наше все майбутнє, що буде впереді. Я хочу всіх привітати сьогоднішнім днем воїнів-захисниць, які воюють, захищають нас з Днем Збройних сил України.
Пам'ять вона нетлінна і вічна. Присутні, схиливши голови в хвилині мовчання, віддали данину шани світлій пам'яті всіх воїнів, загиблих у боротьбі за свободу, територіальну цілісність та єдність України.